Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Що ж, щасливе закінчення шкандалю з локацією у Харскампі. Як ви пам'ятаєте, декілька днів тому біля цієї локації був така демонстрація про погане ставлення до пожильців, до українських біженців, погана їжа, погане місце для проживання, школа і таке інше. І ми з вами тут багато розмовляли про це, як до цього ставляться самі нідерландці, яка реакція пішла після цього. І що ж ми бачимо сьогодні? Чудова, ні, це було вчора, чудова дівчина Настя. Ось зараз покажу вам. Ось ця мила дівчина Анастасія, яка проживає у цій самій локації. А також ще одна доросла жіночка Тетяна, там десь нижче написано, дала інтерв'ю газеті, де розповіла, що вона не згодна з демонстрантами, і що демонстрантів було близько 20 чоловік з всього 330 людей, які проживають на цій локації, що вона була дуже сердита, коли почула про це, і що вона хоче, щоб її голос теж був почутий, де вона хоче висловити подяку Нідерландам за те, як їх приймають, за те, що вони отримають. Також Тетяна, яка проживає на цій самій локації, розповіла, як в неї був нещасний випадок, як їй допомогли і фізіотерапевт, і усі, хто міг. І також Хімента теж додала, що вони розуміють, що це не дуже добра локація, але іншої зараз нема, що житла не вистачає. І зараз ця локація десь до грудня 23-го року, і вони шукають щось інше, куди можна буде цих людей переселити. І також, що вони зайняті і біля 3 тижні будуть мобільні кухні, будуть влаштовані. І, до речі, вони кажуть те саме, що ми казали, що вони ображені тим, що це вийшло до такого, да, що вийшли люди на демонстрацію. Що вони кажуть, ми знали, що є люди невдоволені, але чому таким чином, да, чому не поговорити з Хіментою? І Хімента зараз сказала, що вона зробить таку комунікаційну команду спеціально, щоб Тож налагодити цю комунікацію з пожильцями. Те саме, що я вам казала, що треба комунікувати, треба домовлятися. Але що ж я хочу сказати? Які ж все ж таки хороші у нас люди. І цієї Насті, і цієї Тетяні я хочу подякувати від імені всіх українців. Ви навіть не розумієте, як багато ви зараз допомогли, яким багатьом людям ви прикрашили їх умови проживання. Бо такі акції, вони не проходять безслідно. А від себе хочу сказати, що я ні крапельки не сумнівалася, що наші люди знайдуть вихід і можна пишатися, який в нас все ж таки чудовий народ, активний і позитивний. Так тримати. До побачення!